Продовжуючи тему з «Ідіотом», я вчора записала відео, де такі перші мої реакції на серіал, саме серіал. Книгу я читала вже давно, ще була молода, там багато що забулось я. Але саме зараз такий момент в моєму житті попався серіал, він мене зачепив. Я продовжую робити серію відгуків. Можете перейти на мій Фейсбук, знайти його в шапці профілю і почитати там багато коментарів. Що цікаво? Цікаво, що цей серіал я називаю глибоким, і твір глибоким, що його розглядати, розглядати можна дуже довго. Я люблю такі речі. На що дуже багато людей прийшли і з певненістю мені сказали, що навіщо вам цей Достоєвський, навіщо вам ця російська екранізація? У нас, українців, є багато що почитати. Враховуючи, що я прочитала дуже багато української літератури, ну, тому що я навчена в незалежній Україні. І читала і в школі, і після школи. І я спитала, а що саме ви порадите почитати? Але не просто прізвища, не просто твори. Я все ж таки, мені не 17 років, я не школярка, я спілкуюся з дорослими людьми, як доросла. І я хочу почути думку, що вас саме вразило, наприклад, як мене вразив «Ідіот», і характери, в яких я ходжу, і там, отам цікавий момент, і там цікавий нюанс. І я включаю мислення, я не просто сідаю за кермо сюжету і рулю по автостраді, коли я знаю, звідки я виїхала, куди я приїду, і тільки там на швидкості роздивляюсь по сторонах. Ні, такі романи, як «Ідіот», це про те, що я включаю мислення, те, про що я раніше не замислювалась, тобто я починаю шукати неочевидні відповіді, яких я не мала раніше в своєму досвіді. Мислення – це те, що у нас в багажі ще не існує, і ми починаємо з'єднувати точку А з точкою Б, і в результаті ми отримаємо осяяння, а не просто рухаємось по сюжету, крутому, класному екшену, але ми впевнено контролюємо те, що знаємо, тому що дорога нам вже знайома, пізнавана. Так ось, такі речі, вони змушують замислитись, і таких Поворотів в сюжеті дуже багато, які викликають питання, бажання зупинитись, там, обміркувати. А от у мене в житті як це проявляється? А оце я проживала, а це я не проживала, це незнайоме. Давайте пошукаємо, що тут. І я пишу в коментарях, ділюсь в постах, які такі речі мене здивували. Тому що для мене нормально, коли ти читаєш і дивуєшся. Це цікаво. Я питаю своїх підписників, людей, які просто прийшли, що вас здивувало? Яка остання думка в тому, що ви прочитали з українських авторів, вас вразила? І знаєте що? Ніхто. От просто нуль людей мені сказали думку. Більшість почала просто з того, чого я не мушу робити. Коли я питаю, ну, а що я мушу? Скажіть мені, от зацікавте, у мене мало часу, я все ж таки вибираю те, що читати. Зацікавте мене, якщо ви хочете, щоб я була, не так скажемо, на вашій стороні. Хоча я і так на вашій стороні. А у людей не знайшлось думки. Вони знайшлись прізвища, знайшлись твори, які вони колись читали. У людей розумних, яких я поважаю і знаю давно, я не кажу навіть за пересічних коментаторів. І просто ніхто не зміг сказати думку. Прийти і сказати, що я неправильно роблю, чим мені не потрібно цікавитись і в чому не шукати мислення, таких людей прийшло багато. З чого я роблю такий прикрий висновок? Люди, ви не читаєте? Ну, насправді ви не читаєте українських авторів? Ви пропагуєте всюди українську культуру, але якщо вони у вас не викликають думки, не викликають мислення, яким ви хочете поділитись, ну ви ж прийшли поділитись зі мною своїм фе. Ви знайшли час, щоб сказати, яку неправильну сторону я дивлюсь. Але щоб поділитись думкою, нехай навіть не глибоко, я вже не вимагаю глибини, але просто, от, знаєш, клас, от тут був цікавий момент, і я хочу, щоб ти її почула. От це варто твоєї уваги. Таких не знайшлось.
І мені це від цього дуже шкода, що ми втрачаємо суть. Бо для чого література, для чого культура, книги і це все? Для того, щоб мислити, для того, щоб ми включались в це. А не просто казали, от у нас є іконостас, і у них є іконостас. Ти молись на наш іконостас, на їхній не молись. А яка ж суть молитви взагалі? Яка суть цих героїв? В тому, щоб врівноважити себе, щоб стати кращим, щоб торкнутися до добробуту в душі, а не до розриву, до конфлікту, щоб стати ціліснішою. Ти можеш почитати про інший конфлікт і стати про конфлікт в інших, і тим самим сама стати більш цільною. Немає такого, не побачила я, не почула. Вибачте мене, мої друзі, але діагноз буде невеселий. Але якщо ви все ж таки маєте якусь таку цікавий вогник, який вас запалив якийсь новий український автор або старий, обов'язково напишіть мені, поділіться. І, можливо, я почитаю.